Олександр Гаврош народився в 1971 році. Сучасний український письменник і журналіст, автор поетичних збірок, публіцистичних творів і дитячих книжок. Найвідоміші твори – «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу», «Пригоди тричі славного розбійника Пинті», «Галуна Лалуна» або «Іван Сила на острові щастя». Олександр Гаврош народився 26 березня 1971 року в місті Ужгороді. Закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, де навчався на журналіста. Нині працює в засобах масової інформації, захоплюється літературою, історією та кіно. Один з найцікавіших творів Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». У цій повісті ви дізнаєтеся про життя нашого земляка Івана Фірцака, який свого часу став найсильнішою людиною в світі. Зауважте, Іван Фірцак народився в червні 1899 року в українському селі Білках на Закарпатті. За неймовірну силу отримав прізвисько Кротон, чемпіон Чехословаччини з важкої атлетики та боротьби, чемпіон Європи з культуризму. 18 років був артистом чехословацького цирку, побував у 64 країнах, дивуючи всіх неймовірною силою. Виграв чимало поєдинків з відомими борцями світу. Після програшу українському силачеві Кротону чемпіон Британії з боксу Джон Джексон викинувся з вікна. З рук королеви Англії Іван Фірцак отримав шолом і пояс, оздоблені золотом і діамантами. Американська преса називала його найсильнішою людиною ХХ століття. Після одного з боїв переніс важку операцію, під час якої йому замінили частину черепної кістки на золоту пластину. Але Кротон і далі продовжував свої знамениті виступи. На початку 1940-х років повернувся на Закарпаття з дружиною Руженою Зікл, повітряною гімнасткою герцферцирку. Подружжя мало восьмеро дітей. Старший син Іван став чемпіоном України з боксу в середній вазі. У 1948 році він був засуджений за український буржуазний націоналізм. У концтаборах відсидів 8 років. Це була одна з причин, чому за радянських часів ім'я Кротона не афішувалося. Знаменитий силач помер у 1970 році в рідному селі Білках. У народі його прозивали Іваном Силою.
До речі, Олександр Гаврош в одному інтерв'ю розказав, що в справжньому житті Івана Фірцака не було вуличного хлопця Міхи, таємного агента Фікси, карлика Піні й інших дуже важливих для дитячої повісті персонажів і колізій.